Привіт, мої любі малята! Я дуже рада вас всіх бачити. Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогодні я пропоную вам послухати віршик і сказати, про що ж він. Красу природи змалював поет. На полотні її виконує художник, і композитор ловить в музиці момент. Її красу не полюбить не можна. Дітки, про що віршик? Правильно, цей віршик про красу природи. Тож сьогодні я пропоную вам піти на вулицю та знайти те найкрасивіше, що вам сподобається. А допоможе нам у цьому чарівна рамочка. Що ж, гайда зі мною!
Дітки, в мене є ось така рамка. А ви можете попросити когось із дорослих зробити рамку з паперу. Що ж, ходімо зі мною шукати красу. Гарно вона виглядає у такій рамочці. А ось я знайшла такі гарні жовтенькі квіточки.
Клас.
А ось ще яку красу я знайшла, погляньте. Дітки, які ще гарні квіточці в моїй рамці. Чудові жовтенькі квіточки. Ось стільки краси я знайшла на території нашого закладу. А тепер ви зі своїми рамочками спробуйте знайти красу на вулицях нашого міста. Я буду чекати. До побачення!